Антонина Мищук. В сьогоднішньому відео хочу вам розказати і показати, як я працюю в Однокласниках. І так, дивіться, що насамперед треба зробити новачку, який тільки починає працювати, да, і створює свою сторіночку. Перше, повинно бути фото, яке буде притягувати людей. Це повинно бути обличчя усміхнене, з відкритими очима, ну, таке, щоб подобалося вам, щоб на нього йшли люди. Друге, ім'я ми пишемо завжди своє. Скільки б сторіночок ви не робили, але ім'я повинно бути ваше. Прізвище придумуєте різне через те, що якщо буде повторюватися дуже часто ваше ім'я і прізвище, то модератори вас заблокують, так як зрозуміють, що це одна й та сама людина. Потім, коли ми поставили фото, написали ім'я, прізвище, тобто зареєструвалися, ми починаємо оформляти свою сторіночку. Ваша сторінка повинна бути цікава, тому що коли ви пишете людині запрошення в бізнес, да, людина заходить до вас у гості і дивиться вашу сторіночку, тобто дивиться інформацію, яку ви викладаєте. Для того, щоб ваша сторінка була лише ваша, лише вона, щоб була тільки така у вас, да, ми виставляємо не репости, тобто ми не заходимо там кудись і не ставляємо класи, а для того, щоб було це зроблено правильно, ви заходите, вам сподобався, допустимо, якийсь пост цікавий. От, наприклад, як я зайшла у групу «Мотивація і бізнес», і мені сподобався такий вислів: «Думай своей собственной головой, а не общественным мнением». І картиночка. І я захотіла, щоб воно було у мене на сторінці. Що я зробила? Я нажала на той пост, скопіювала текст, зберегла собі картинку. Потім на сторінці є ось, про що ви думаєте. Я нажала там, вставила текст, загрузила туди цю картинку, нажала «Поділитися» і забрала галочку в статус, щоб воно мені не поставилося в статус, а пішло мені на сторінку. Чому так треба робити? Тому що дивіться, якщо ви, наприклад, будете десь у когось на сторіночці чи десь у групі, і вам сподобається такий якийсь вислів цікавий, да? А його виставила якась людина, а ви його репостнете собі на сторінку, то коли до вас зайдуть у гості, да, якісь люди, яким ви робите запрошення, вони можуть, і частіше всього так і стається, зайти до тієї людини і писати саме їй, саме в неї питатися, да, про бізнес, і до неї можуть зареєструватись. Тому виставляйте завжди всі цікавинки від себе. І так, на вашій сторінці повинні бути якісь там, да, думки про бізнес, якась мотивація. Ось, наприклад, як у мене «Вір в свої мечти, вони обов'язково збудуться», картинки цікаві. Ну, тобто щось веселеньке, якісь там щось про діток, це теж, ну, дуже так те, що притягує людей. Так? От ви оформили так сторіночку. Далі крок у нас такий. Ми додаємо в друзів. В друзі ми додаємо людей, які продають одяг, які продають взуття. Як ми це робимо? Нажимаємо «Найти новых друзей». Так. І отут, де в нас є «Введите имя или название», ми просто пишемо «Одежда». Потім, ось у нас є друге місто, нажимаємо «Вибрати страну». Ми працюємо тільки по Україні, нажимаємо «Україна». І вам висвітить дуже багато людей, які займаються продажею одягу по Україні. І нажимаємо «Дружить, дружить, дружить», але не нажимаємо 40 чи 50 зразу. Нажали 5 і все, поки досить. Займаєтеся чимось другим на сторіночці. Потім пройшов годинка-дві, знову так. І так, ми запрошуємо в друзі продавців. Коли на вашій сторінці буде 15-20 продавців одягу там, чи взуття, ми починаємо працювати далі. Як рекрутую я? Есть на сайті, есть на сторіночці, ось є друзья сейчас на сайті, а є всі люди на сайті. Оце нажимаєте сюди. Тепер дивіться, зліва вгорі є мужчини і жінки. Ну, з мужчинами дуже важко нам працювати, дуже важко їм донести суть бізнесу, вони так важкувато йдуть на контакт, тому ми працюємо лише з жінками. Вік 25-40 років. Це такий більш вже осознаний вік, люди вже розуміють, що їм в житті треба, тому вибираємо такий вік. Тепер дивіться, в нас є вибрати друге місто. Сюди ми можемо писати те місто, в якому ми хочемо рекрутувати. Допустимо, Київ, адже ми рекрутуємо тільки по Україні. І нажимаєте Київ, Київська область, Україна. І вам виб'є людей, які зараз в даний момент на сайті, саме в Києві і в Україні. Що робимо далі? Ну, от вже зразу я зайшла, мені от сподобалася, тут є мама із немовлятком. Ми нажимаємо «Написати сообщение». Я працюю лише картинками, тобто мої перші смс – це картинки. Ви можете працювати просто словами писати, але тоді ви повинні пропускати все через антиспам, щоб вас не заблокували за подачу багатьох, багатьох однакових смс. От, наприклад, я відправляю: «Доброго дня, мене звуть Антоніна, бачу, ви на фото з малюком, скажіть, ви мама в декреті?» Тобто мені треба з людинкою почати щось розмовляти. Тому я вибрала ось такий шаблончик і відсилаю. Так, от одній людині відіслали, нажимаєте на хрестик, і знову ви появляєтесь на цій сторіночці і так розсилаєте 20-40 пропозицій. З 20-40 пропозицій вам дадуть відповідь, ну, допустимо, там 15-20 чоловік. Уже з 15-20 діалогів ви можете зареєструвати одну-дві людини. Тобто це, я вважаю, це чудово. От. Такий собі нескладний спосіб рекрутування в Однокласниках. Я думаю, що вам він буде корисний, що я так постаралася доступно вам це пояснити. Тому давайте до нових зустрічей. Думаю, що ви візьмете собі це в роботу і воно вам принесе користь. З вами була я, Антоніна Міщук. Дякую за увагу. До побачення!